Друзі, усім привіт! Сьогодні я би хотів разом з вами пороздумати над такою темою, як еволюція гріха. Дійсно, гріх, він оточує нас, але я думаю, не кожен задумається над тим, як мій особистий гріх може повпливати на майбутнє покоління, на моїх дітей і взагалі, як працює гріх, як, скажімо, розвивався гріх на землі, про це мало хто задумується. І я би хотів би, скажімо так, основуючись на Писанні, разом з вами пороздумати над тим, як саме еволюціонував гріх і до чого він призводив. Ми всі чудово знаємо, що на землі, коли Бог створив перших людей, вони жили в Едемському саду, це був Адам і Єва, і вони жили в повній гармонії з Богом, вони жили, скажімо, на той час без гріха, вони не відали, що таке гріх. І ми знаємо всі чудово, як саме відбувся перший гріх. І коли вони двоє згрішили, то Бог їх вигнав з того місця, з чудового місця. І ми знаємо, що Адам і Єва, вони згрішили, вони не послухались Бога, вони з'їли з того дерева, з'їли той плід, який Бог заборонив їм брати. І далі ми не знаємо, Біблія не описує, які були їхні інші гріхи. Ми знаємо, що люди дуже часто грішать, і за день ти можеш пару разів грішити, а хтось постійно грішить. І ми не знаємо, як жив Адам із Євою далі. Можливо, це, скажімо, вони старались жити побожно. Ми цього не знаємо до кінця. Але ми знаємо наслідки їхнього гріха. Якби вони не згрішили, їхні діти, вони би теж виросли в цьому Едемському саду, де все було чудово, де Бог піклувався за них, де вони просто могли жити і насолоджуватись життям. Але ми знаємо, що перший гріх батьків, скажімо так, він вплинув на усе людство. Але так пороздумати, він для нас не звучить якийсь дуже такий сильний і жорстокий цей гріх. Подумайте, з'їли вони якийсь плід, Бог їх там вигнав, ну та і все, в принципі. Що якогось такого прям аж сильної, так щоб сильно вони противились Богу, ми не знаходимо в Біблії. Навпаки, вони зробили цей гріх і вони зрозуміли, що це дуже погано. Але який наслідок їхнього гріха? Ми знаємо, що в них народились діти, два сини – Каїн і Авель. І Каїн, він був перший син. Представте, у вас перший син, Перша дитина, ну, я думаю, кожен радується першій дитині. Адам з Євою точно радували, що в них перша дитина, хлопчик, і потім в них був другий син, Авель. І що відбувається? А відбувається те, що Каїн вбиває Авеля. І за заздрощів, і за того, що він не розумів Бога, він допускає гріх в своє серце. Скажіть, як ви думаєте, батькам було це приємно? Я думаю, що Адаму і Єву, ну, це явно було неприємно. І бачимо, що цей гріх батьків призводить до того, що наступне покоління, покоління після них, їхні діти, робить гріх набагато серйозніший. Ну, вбивство – це набагато серйозніше, ніж щось інше. І ми бачимо, що Каїн, він робить серйозний гріх. Але Каїн, ну, все ж таки, знаєте, знав ще про Бога. І добре знав, і він боявся Бога, і він кається перед Богом, каже, що я зробив, навіщо я це зробив. Да, можливо, він не до кінця розкаявся, Бог його попереджував. І якби Каїн був мудріший, то я розумію, що він би покаявся відразу і не зробив би цього гріха. Але він перестрашився. Він каже, що я наробив, що мені, Боже, робити? І Бог каже, не переживай. Бо Каїн почав переживати, каже, якщо мене хтось побачить з людей, він мене відразу вб'є. Бог каже, не переживай, якщо хтось тебе скривдить, то він буде пімщений, да? Ти будеш пімщений в 7 раз, семикратно будеш пімщений цій людині. І ми бачимо, що Каїн, він трішечки розкаявся в своєму гріху, і йому страшно стало за те, що він зробив. І ми бачимо, що він переживав за це, і Бог сказав, не переживай, якщо що, я помщусь за тебе, так? Я відплачу тій людині, всім семикратно представте. Якщо Бог це сказав, ну, напевно, Каїн дійсно розкаявся в своєму гріху. І Бог це сказав не того, що він хоче мститися, а того, що щоб Каїн заспокоївся, щоб він знав, що Бог його захистить, і все з ним буде добре. Але дивіться, Адам згрішив з Євою, його перший син згрішив досить серйозно, ну, вбивство. Ви вдумайтесь, це, знаєте, в нас не всіх, кого народжуються діти, то народжується один вбивця, знаєте. Це рідко буває. Навіть в ті часи це точно був, ну, це перше вбивство взагалі людини. Це був серйозний гріх. І ви знаєте, що в Каїна теж були нащадки. І в нього були діти, і в його дітей теж були діти. І в книзі Буття є такий, скажімо, родовід Каїна. І в цьому родовідові є одна персона. Це Можна, звісно, вищитати, чи це там праправнук Каїна, чи ще далі, чи ближче. Ви це можете, якщо вам цікаво, дослідити це питання. Але давайте зачитаємо зараз в Біблії, що говорить потомок Каїна. І до чого, скажімо, гріх Каїна довів його потомків. Давайте відкриємо книгу Буття. І це буде 4 глава, 23 і 24 вірш. Відкриваємо книгу Буття. Секундочку. 4 глава і 23 і 24 вірш. І промовив Ламех до жінок своїх, Аду й Ціло, послухайте ви мого голосу, жони Ламехові, почуйте ви слово мого. Бо якби я мужа забив за уразу свою, а дитину за рану свою, і як буде у семеро пімщений Каїн, то Ламех у 70 семеро. Ми щойно прочитали про одного із потомків Каїна. І бачимо цього потомка, це Ламех. Ламех знав, скажімо, свого пращура Каїна. І що Ламех каже? Якщо Бог сказав, да, що за Каїна буде в семеро пімщено, то за мене в 70 раз по 7 раз. Ми бачимо його зухвалість. Ми бачимо, що гріх Каїна і наступні покоління, вони все більше і більше починають грішити. Каїн, коли згрішив, коли вбив брата, він що зробив? Йому страшно стало. Він дійсно трошки розкаявся в своєму гріху. Він знав за наслідки, він переживав за наслідки. Він каже: Боже, спаси мене, врятуй мене, бо мене вб'ють. То що каже Ламех? Ламех сміється. Він, знаєте, він це в пісні співає, він це жінкам, він хвалиться, каже, дивіться, якщо я когось вб'ю, або навіть дитину, він дивіться, що говорить, що якщо там дитину вб'ю за те, що вона там мене ранить, то за мене буде пімщено. Ми бачимо, що гріх, він еволюціонує. І гріх в кожному поколінні, він все збільшується і збільшується. І ми бачимо навіть сьогодні, ми бачимо, як світ змінюється, як гріх еволюціонує, як люди починають все більше і більше грішити. Тому я хочу закликати усіх нас, щоб ми старались не грішити, щоб ми каялись в своїх гріхах. Тому що усі наші гріхи, які ми робимо в нашому житті, він повпливає на інші покоління, на наших дітей, на наших правнуків, на наших нащадків. І це дійсно серйозна річ. І нам потрібно боротися з нашими гріхами, боротися з нашими спокусами. І саме головне каятись, сказати: Боже, мені страшно, що я створив, мені страшно, що я наробив, прости мене, звільни мене, Господи. І Дійсно, Каїн, ми знаємо, згрішив, але в нього ще був цей страх Божий, він ще боявся Бога, він напряму до Бога говорить, каже: Боже, спаси мене, мені страшно. То нащадки Каїна, Ламех, він же, він сміється, йому смішно, він каже, якщо дитина мене ранить, то я винищу весь її рід, я взагалі за мене помстяться в рази більше. І ми бачимо, Ламех, він ще й дві жінки має, дві дружини. Він і в цьому, скажімо, порушив заповідь Божу. А ви знаєте, не так багато поколінь пройшло, не так багато років пройшло, а люди, вони вже впали дуже сильно в гріх. Ось такі думки я хотів сьогодні залишити для усіх вас. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задавати їх в коментарях. Кому сподобався даний ролик, ви можете підписатися на канал, поставити лайк. Усім дякую за увагу. До побачення.